Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я знову ж таки до тебе з новинами з партнерської програми. Інфодек підготували, зараз будемо дивитися про цілу ось цю новий тип колаборації, що буде, які герої, які за що можна отримати, нові реліквії і так далі і тому подібне. Приємного перегляду, ми починаємо. Отже, увага на екран, включаю вам інфодек, не інфодеск, інфодек. І погнали. Це ви вже бачили. Друга частинка, це чисто для мене було написано, щоб но-но-но, нікому це не показувати, тільки в відосику. Далі, тут нам розказується про новий тип події. Розказується, що буде дві частини. Перша частина у нас, виходить, стартує у червні, друга частина у липні. Тобто вся колаборація буде протягом двох місяців. Так, старт, відповідно, п'ятого числа, закінчення шостого, це шостого серпня, ну, протягом, фактично протягом двох місяців. Тут е, кей-арти, відповідно, до всіх героїв. Я якийсь один вибір, вибрав, напевно, та й поставив на заставочку. Далі у нас показується, який буде бастіон. Бастіон прям моя вподобайка авторам, хто його придумав і хто його так е, прикольно намалював. Надіюсь, що там не буде ніяких бух-бух, бах-бах, так як це було умовно на Новий рік, бо там аж було боляче на бастіон дивитися. Дуже багато всього було, воно мерехкотіло постійно, і після десяти хвилин е, там, чи п'яти хвилин ти вже не міг дивитися на бастіон. Окей, добренько, це ми вже оцю сторіночку ми розбирали, тобто у нас буде, внизу будуть персональні нагороди за отримання, відповідно, балів цієї події, а зверху будуть загальні, тобто всі гравці будуть отримувати бали, вони будуть сумуватися, і ми, відповідно, будемо по черзі відкривати е, якісь нагороди. Які нагороди, скажу наперед, тут не сказали. Тут, відповідно, ми про це також вже говорили. Будуть завдання ось ці верхні, які можна буде виконати декілька разів, а внизу будуть три завдання, які будуть один раз. Також поки що невідомо, чи це будуть вони у всіх гравців однакові, чи це будуть різні завдання, не, невідомо, ось ці нижні. Але вони ось три появилися, їх можна буде по одному разу виконати, і по факту все, вони закриваються, і якусь кількість балів ось цих жовтеньких ми зможемо залутати. Йдемо далі. Тут в нас, відповідно, розказується, що коли ми зможемо зробити, тобто початок з другого, з другого липня починається друга фаза, і там, відповідно, ну, коротше, це вам не дуже, не дуже цікаво, не дуже вам воно потрібно. А що вам потрібно, чого ви сюди прийшли? Це, друзі, нові герої. І нові герої. Перше, напевно, що вам кинулось в око, Це муха або не муха. Ось ця подружання. Поки що невідомо, як точний переклад, як вона буде називатися. Також не сказали, які будуть навички. Ймовірно, трішки пізніше з нами поділяться, бо е, все ж таки це героїня за вхід, і вона буде роздаватися уже в другій половині, відповідно, ось тут, де, де було написано. Ось, в липні. Free Legendary Champion. Тобто, ну, поки що рановато нам, нам з вами знати, що це буде за героїня, тому що поки що не сказали. Але це буде героїня за вхід, тобто, відповідно, буде вхід за сім днів, ми отримуємо героїню, далі отримуємо е, душу п'ятизіркову на неї. Поки що невідомо, що це буде за героїня, чи це атака, чи це підтримка, ну, абсолютно нічим не поділилися. Далі. Толін, відповідно, у нас на злиті, ми вже за нього говорили. За Куросу, міфічна героїня, також ми вже говорили. Залишається ось цих два красунчики, за яких ми зараз також поговоримо. Далі тут також, відповідно, написано, за що ми їх всіх зможемо отримати. Так, тут безкоштовний герой за вхід, тут класичне злиття, тут дроп з уламочків, абсолютно у всіх типів. Ну, це кольоровий герой і це кольоровий герой. Далі, ця подруга у нас буде дроп з червоних уламочків, але ще зверніть вашу увагу, що буде shard boost. Shard boost – це швидше за все, що буде прогресивний шанс або ікс десять шанс виловити саме Куросу. Якщо не дивився відосик, є на каналі, забіжи, подивись, що це за героїня. Далі ось цей дядько з мечем, відповідно, буде лутатися у нас з... Просто буде лутатися з уламочків. Поки що невідомо. Я думаю, швидше за все, що ще зроблять додатково якісь карти, якусь подію, де ми зможемо, напевно, залутати, про що нам поки що не сказали. Я так думаю. Це неофіційна інформація. Далі, тут за Фоліна ми вже говорили і переходимо до ось цих двох наших красунчиків. Зараз ви не приглядайтеся, я ось це вам все збільшу, переклад навичків прочитаю. Погнали! Давайте ми почнемо з ось цього лівого красунчика. Я вам ось так зроблю і біжу читати його навички. Звати його буде Гракос Перебіжець. І що ми бачимо? Це буде легендарний герой зеленої стихії, тип його здоров'я і буде з фракції демони. Погнали читати навички. А один атакує одного ворога, ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілі. Лікує у всіх союзників, що мають менше ніж п'ятдесят відсотків здоров'я, на десять від власного максимального здоров'я. А так як це герой здоров'я, то лікування в нього буде, ну, окей, я так думаю. Ну, сотку здоров'я даємо, то десять тисяч лікує. Непогано? Непогано.
Е, по факту, що ми бачимо? чотири книжечки плюс двадцять відсотків до демеджу. Йдемо далі. А два. Пригноблення слабких називається. Атакує всіх ворогів два рази. Кожен удар ігнорує двадцять п'ять відсотків захисту цілей, що мають менш ніж п'ятдесят відсотків здоров'я. Перший удар має сімдесят п'ять на книгах сто відсотків шанс накласти на кожного ворога зменшення захисту на два ходи. Другий удар має, знову ж таки, сто відсотків шанс на книгах накласти блок бонусів на кожного ворога на два ходи. Кожен удар ігнорує двадцять п'ять відсотків опору цілей, що мають менш ніж п'ятдесят відсотків здоров'я. Про що це нам зразу говорить? Про легендарну реінкарнацію Уго. Це буде герой, тип його здоров'я, тобто ми зможемо... Це буде Уго, який дамажить. Ось і все. По факту ми зможемо ось так зробити. Невідомо, які там будуть коефіцієнти, але якщо коефіцієнти будуть, е, атакує всіх ворогів двічі, нуль п'ятнадцять на один удар, це буде вже окей. Ну, хоча б нуль п'ятнадцять. нуль два, якщо буде, буде взагалі бомба. Хоча б нуль п'ятнадцять, нуль вісімнадцять, ось тут, якщо коефіцієнт буде, то він ще й буде бити. Помимо того, що буде накладати все те ж саме, що Уго. Але ще в нього є дві навички, е, відповідно, йдемо до його А три. Накладає на всю команду збільшення захисту шістдесят відсотків на два ходи. Також накладає на всіх союзників блок шкоди на один хід. Про що це нам говорить? Про те, що ми зможемо разом із ним анкіли якісь та й придумувати. Ну, це по типу, перезарядка тут, виходить, буде, буде перезарядка у нас три ходи. Come on, три ходи. Е, так що, да, да, not bad. Подобається. І блок, е, блок шкоди, і плюс збільшення захисту. Так, блок шкоди може нам трішки е, помішати, якщо ми, якщо ми його отримаємо, відповідно, або я, або хтось із вас, і ви захочете його вести на гідру, то, відповідно, блок шкоди може нам мішати, бо е, зможуть вкрасти і розсіяти на всіх. Але come on. Йдемо до пасивочки, бо ми вже ще не дочитали всі навички, а вже робимо якісь висновки. Союзники, що мають більш ніж п'ятдесят відсотків здоров'я та перебувають під дією бонусів, накладених цим героєм, завдають на десять відсотків більше шкоди. Союзники, що мають менш ніж п'ятдесят відсотків здоров'я, зазнають на десять відсотків менше шкоди від атак ворогів, які перебувають під дією штрафів, накладених цим героєм. Якщо в команді декілька ворогів, то спрацьовує лише в одного з них. Е, зразу ж таки, зразу ж таки, якщо він в мене появиться на аккаунті, я одну угу викину з е, гідри, а по факту вона в мене зараз одна і використовується, і поставлю ось цього дядька, який буде чуть-чуть та й дамажити, буде накладати потрібні штрафи і ще буде бустити шкоду на десять відсотків. Плюс він буде накладати збільшення захисту, що дуже важливо для Д Д від захисту, плюс для всіх героїв, щоб вони просто не дохли. Слухайте, він мені подобається. І аура збільшує здоров'я у всіх битвах двадцять вісім відсотків. Звісно ж таки, блок шкоди на один хід – це прикольно. Хотілося б на два ходи, але перезарядочка в три ходи. Так що тут ще й, е, якщо у вас все не дуже на химері, можна буде і на химеру будити. Ну і плюс купа анкілів е, є з такою перезарядкою, тому окей, герой мені подобається. Не можу сказати, що прям дуже б його хотів. Ну, по факту б хотів, він би збільшив шкоду на, на гідрі. По факту б хотів. Йдемо, друзі, до наступного нашого героя. Так, звати його Балар Пропащий. Це легендарний герой зеленої стихії, тип атака з духів лісу. І погнали читати його навички. А один. Атакує одного ворога, перед атакою накладає на себе щит на два ходи. Сила щита пропорційна власній атаці. п'ятдесят відсотків шанс на книгах сімдесят п'ять накласти вразливість до отрути двадцять п'ять відсотків на два ходи. Автоатака хороша? Хороша, щось та й робить. Помимо того, що дамажить, може накласти слабкість до отрути і накладає на себе щит. Йдемо далі. А два. Атакує одного ворога, сімдесят п'ять відсотків шанс на книгах сто відсотків накласти на всіх ворогів штраф паразит на два ходи. Миттєво активує всі отрути на ворогах. На книжечках перезарядка буде три ходи і сто відсотків шанс. А три. Атакує одного ворога, перед атакою накладає на власну команду збільшення точності на два ходи п'ятдесят відсотків, має сто відсотків шанс на книгах накласти на всіх ворогів зменшення опору п'ятдесят відсотків на два ходи, накладає на початкову ціль три отрути п'ять відсотків на два ходи. Якщо атака критична, натомість накладає три отрути п'ять відсотків на два ходи на всіх ворогів. Пасивочка. Посилює власні ефекти ігнорування захисту на один відсоток за кожну отруту, яку миттєво активує. Максимум двадцять відсотків. Заповнює власну шкалу ходу на п'ять відсотків щоразу, коли на ворога накладають отруту. По факту, що ми тут маємо? І, відповідно, аура збільшує точність у всіх битвах на шістдесят відсотків. По факту, що ми тут маємо? Ми маємо тут ядовика, ядовика від атаки, якому потрібно кріт шанс, щоб він був масовим.
І який пасивочкою збільшує собі шкоду. Ну, щось мені, мені щось здається, є, є щось подібна реліквія, також зав'язана на ось цих отрутах, ігнорує е, більше, ігнорує більше захисту за кожну отруту накладену. Ну, зараз, я думаю, я десь ось тут виведу на екрані, і ви побачите. М-м, цей герой щось поки, поки що спірний, не знаю. Не знаю. Робити Д Д з багато точності, щоб він точно накладав отрути, і тоді він буде ігнорувати на двадцять відсотків більше захисту. Ну, щось, щось поки що не знаю. Якщо будуть непогані коефіцієнти, то це так, але з іншої сторони, куди? Це так, але куди? Непонятно. На війну фракцій так і є Орн. Епічний герой, який теж може отрути накласти. Ну, тут поки що не зрозуміло, треба дивитися на тестерів, що вони зможуть із ним придумати, і е, які там будуть і коефіцієнти, але дивлячись на навички, то поки що герой, ну, такий собі виглядає. Якщо чесно. Якщо чесно, то такий собі. Добренько, ідемо далі до нашого деку. Тут, відповідно, за тимчасове підземелля, знову ж таки, воно буде починати з п'ятого числа, закінчуватись шостого числа. Ну, відповідно, протягом двох місяців буде, де ми зможемо фармити сет прицільності. Навички ми вже куроси розбирали, буде сет прицільності падати, а ось ще що цікавеньке, це то, що у нас буде вісім нових реліків. І я вам вже підготував переклад, ми зараз розберемо, що це будуть за реліки, чи вартує їх очікувати, чи, ну, чи я. Погнали! Розбираємо зліва направо і, відповідно, беремо зараз два рідкісних реліка. Погнали! Ось цей плащик зелений. Носій отримує один відсоток захисту за кожні відсутні п'ятнадцять відсотків здоров'я. Сумується до сімдесяти п'яти відсотків втраченого здоров'я. Е, ну, як вам сказати? Ну, рідкісний та рідкісний. Ну, що з нього хотіти? Корм також нам потрібен. Давайте, давайте ось так. По факту, ну, скільки ми там, скільки ми там е, прокачаємо його на четвертий рівень. Так, ну, відповідно, на четвертий. Буде у нас плюс три відсотки, разом буде чотири. Ну, сумніваюся, що, ну, на ПВЕшних героях можливо так, можливо так, але, ну, поки що щось, щось навіть не знаю. Рідкісний та й рідкісний. Йдемо до ось цього червоненького. Ефекти зменшення та е, вкрадення шкали ходу зменшуються на п'ятнадцять відсотків на власнику. Е, тобто Арманд буде красти не сто відсотків шкали ходу, а буде красти вісімдесят п'ять відсотків шкоду. Шкоди. Е, шкали ходу. Е, Ну, рідкісна та й рідкісна. Ну і окей. Ну, ну ось так. Ну ось так. До епіків переходимо. Можливо, з епіків щось буде цікаве. Ось цей лівий е, горящий крик, якось так він тут намальований. Е, називається, автоматичний переклад мені переклав «Погляд прокляття». Ну, я думаю, щось типу того він і буде називатися. Е, читаємо. Власник завдає на два відсотки більше шкоди за кожну актив... активовану навичку. Накопичується до десяти відсотків та отримує на один відсоток менше шкоди за кожну неактивовану навичку. Накопичується до п'яти відсотків. Від ворогів, на яких накладено страх або справдешній страх. Come on. Ну, типа, ні, ні і ні. Якщо випаде, тут з хорошого тільки те, що точність і критична шкода плюсується. По факту все. Ось ця приписочка буде супер мало того, що з, е, власник завдає на два відсотки більше шкоди. <laughs> Come on. <laughs> Тобто, е, якщо на ворогах спрацьовує страх, то він отримує менше шкоди. Якщо вороги ходять під страхом, я так розумію, що воно ось так буде працювати, то, відповідно, власник буде завдавати на два відсотки більше шкоди. Ну, come on, ну щось, щось не знаю. Накопичується максимум до десяти відсотків. Тобі ж навіть ось це, що ми ось тут... Е, ну, коротше, ні. Ну, коротше, ні. Це треба ставити е, на якогось Д Д, ймовірно, який накладає страх, або щоб в команді був страх. Ну, come on, де ми той страх використовуємо? Хіба що як додаткова опція до е, третій і третій навик або пасивочка до двох або трьох е, сильних навиків. Ну, коротше, не знаю. Не дуже мені ось це. Не дуже мені подобається. Йдемо до ось цього. Грааль агонії називається. Коли вороги крадуть або зменшують шкалу ходу власника, той натомість втрачає два відсотки максимального здоров'я за кожен втрачений або вкрадений один відсоток шкали ходу. Якщо ми подивимось, і, до речі, релік, ось цей релік може вбити власника. Якщо ми подивимось ось сюди, то ось тут плюсується, ну не плюсується, а мінусується максимальне здоров'я від ось цих відсотків, від двох відсотків. Тобто, що сказати, на, получається, на п'ятому рівні він мінусує від двох відсотків нуль цілих вісім десятих. Тобто за один відсоток вкраденої шкали ходу, або втраченої, так, буде один і два відсотки здоров'я. Тобто замість того, щоб герой, замість того, щоб е, походити, може від Арманза від'їхати. Ворожого.
Ну, хз, не знаю, не знаю. Супер ситуаційно. Прикольна задумка. Ось тут прикольна в цьому реліку задумка, але супер ситуаційна. Йдемо до легендарних. Поки що мені абсолютно, ну, абсолютно нічого супер такого. Йдемо до легендарних реліків і, відповідно, будемо зараз дивитися на ось цей релік. Е, називається він е, Позолочене шестер... шестерня, щось тут, щось тут таке переклало, але, ну, це автоматичний Google переклад, так що не звертайте увагу, я думаю, воно буде, буде нормально перекладатися. Окей, власник отримує на один відсоток менше шкоди за кожен хід відновлення своїх навичок. Тобто, коли, коли у власника навички на перезарядці, то, відповідно, він отримує на один відсоток менше шкоди за кожен хід, коли в нього навички на перезарядці. Ем, легендарний. От просто, от просто. Візьміть ось це крило, ось це крило на терези, візьміть посох. Ну, окей, припустимо, у вас є герой, у вас є герой. В більшості героїв зараз перезарядка навиків на книжках три ходи. Його перезаряджає якийсь, якась криксія, чи отаман перезаряджає повністю. У вас перезарядка навичків стає шість ходів. З легендарною реліквією у вас буде герой отримувати на шість відсотків менше шкоди. Легендарна реліквія тимчасова. Come on. Йдемо далі, йдемо до ось цього. <clears throat> Е, просто, просто знаєте, що хочу сказати, коли рідкісні і епічні реліквії, ну, такі собі, окей, це рідкісні і епічні. Ну, коли легендарку роблять отаку, ну, я просто, я хз. Я хз. Е, йдемо до ось цього черепа. Е, що тут е, череп зради? Переклало його. Дає точність, дає захист, дає швидкість. Ну, це вже прикольно. Є, а, да, я забув. Єдине, що хороше це крило, хорошого це крило дає, це швидкість. Ось тут. І все. Якби ще швидкість була перша, я би взагалі мовчав. Якби була перша швидкість. А так швидкість друга, ну таке. Ну, просто берете, по, з посохом рівняєте і з рукавицею, з сайротом. Окей, читаємо ось тут. Випалювання здоров'я. Негативні ефекти, накладені власником, завдають на десять відсотків більше шкоди ворогам із вищим максимальним здоров'ям. Чітко, ясно і понятно. Тобто на, е, худого, на худого випалювача ми ставимо ось цей релік, відповідно, він буде, ось це випалювання буде наносити на десять відсотків більше е, шкоди. Е, чи прикольно? Прикольно того, що ми можемо взяти на будь-якого аренного випалювача, так?
Дати йому ось цей релік, і він буде ще більше випалювати кам'яну шкіру. На якогось умовного сульфуріона. На гізмака не буду говорити, бо йому там багацько здоров'я дають, то він так, так собі буде працювати. Плюс е, гізмаку не треба точності, а тут точність і захист, тобто, відповідно, ну, на сульфуріончика якогось поставили. Окей, оце окей реліквія. Перша адекватна, проста реліквія, яка буде просто, просто працювати. Добре, йдемо, можливо, тут з міфічних реліків щось є. Бо поки що, поки що один адекватний череп. Один адекватний череп, ситуаційно ось це прикольна задумка, тільки хто його буде ставити, і коли в кожному бою є Арманс, ну я не знаю, на кого його поставити, бо, бо I don't know. Замість того, щоб герой походив, він просто відійде від Арманза. Ну, менше з тим. Йдемо до міфічних е, реліків. Е, ось цей кулак червоний читаємо. Жадібна пристрасть, його ось так переклало, можливо, буде по-інакшому. Власник отримує баф розбиття п'ятнадцять відсотків на два ходи на початку раунду. Має тридцять відсотків шанс накласти баф розбиття на носія, на власника на один відсоток після вбивства ворога. Коротко, чітко, понятно. Дає, що дає? Атаку, критичну шкоду. Тобто беремо, якщо він вам випав, ставимо на любого Д Д від атаки, і він буде ось це розбиття на себе, ну, розбиття тут неправильно переклало. Що, що буде давати цей баф? Він буде посилювати ваш ігнор на п'ятнадцять відсотків, ігнор захисту. Ось і все. Це Куроса. Куроса буде вміти цей баф бафати. Коротко і понятно. Ну і відповідно, відповідно, шанс, ось цей шанс буде плюсуватися до ось цих тридцяти відсотків, щоб після вбиття він знову ж таки наклав на себе на один хід, відповідно, цей баф. Прикольно, прикольно, ось цей кулак мені також подобається. Йдемо до ось цієї ось червоної корони. Е, переклало, <laughs> переклало її корона корупції. Ну, але корупцію він тут також пише, так що я думаю, що приблизно, е, не приблизно, а правильно воно переклало. Власник Нано, е, власник завдає на п'ять відсотків більше шкоди та отримує п'ять відсотків швидкості, коли його здоров'я перевищує п'ятдесят відсотків. Коли його здоров'я нижче п'ятдесят здоров... п'ятдесят відсотків здоров'я, завдає на двадцять п'ять відсотків менше шкоди та втрачає п'ятнадцять швидкості. Ну, тобто, ми хочемо, тут вже зразу нам критична шкода, показують чуваки, ставте на Д Д. Тобто, коли у Д Д повне здоров'я, то він буде наносити, увага, на п'ять відсотків більше шкоди. На легендарочка, та міфічна, на п'ять відсотків більше шкоди.
І плюс п'ять відсотків. Ну, коротше, ну це супер слаб, супер слабкий міфік. Супер слабкий міфік. Того, що що, беремо пазур і, і все. Тобто, ну, ось це сильніше, ніж пазур, але є ще у нас ось цей, е, ну ви поняли, я ось тут виведу, як він називається. Є у нас такий релік, називається Поглинач сили. Шкода власника збільшується на двадцять відсотків від поточної шкали ходу цілі. От, от приблизно він такий самий. І тільки тут е, поглинач сили дає кріт шкоду, атаку здоров'я, а тут кріт шкоду, здоров'я, захист. Ну, коротше, е, що хочу сказати. Ось це хороше, оце какаха. Йдемо далі. Ось це хороше, все решта какаха, ось це ситуаційно. Ну, це, якщо у вас багато випаде, ну, можна поставити на якихось ПВЕшних героїв, ту ж саму е, війну хардову фракції, або на звичайну війну фракції, або в підземки. Можна, того що, ну, тут трошки буститься захист, ну і, ну і окей, знаєте, краще, чим нічого. По факту решта, не знаю. Не знаю. Особливо ось ця легендарочка, ну, блін. Ну, не знаю. І тут нам також показує, що ми зможемо отримати е, одну непотрібну штуку, яку, ну, типу, намалювали, додали, навіщо не знаю, і два, дві рамочки для аватарок, які, ну, я не використовую, мені не подобаються вони взагалі. Ось такі, друзі, новини були. Зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.